Всім привіт! З вами компанія VeloMotor Bikes і мене звуть Дмитро. Сьогодні я вам розповім про нашу новинку. Це зручний складний триколісний електроскутер VELOMOTOR COMFORT CARGO. Він створений для тих, хто цінує комфорт, безпеку і зручність у пересуванні. Цей сучасний електровелосипед створений із зручністю та практичністю на першому місці. Низька рама забезпечує зручну посадку, а посилена триколісна база гарантує стабільність навіть при нерівній дорозі. Велика комплектація, передній кошик для покупок та задній багажник для більших вантажів. Складна рама, кермо і педалі роблять його зручним для транспортування, а також можливість встановлення дитячого крісла, яке, до речі, йде у комплектації. Цей велосипед буде ідеальний для всієї родини. Comfort Cargo оснащений безщітковим електромотором потужністю триста п'ятдесят ват і мотор-колесом на передній осі. Максимальна швидкість становить близько двадцяти п'яти кілометрів на годину. Літій-іонна батарея на сорок вісім вольт встановлена в корпусі з зручним зняттям за допомогою ключа на дванадцять ампер годин забезпечує запас ходу до п'ятдесяти кілометрів за годину. Запас ходу залежить від умов та їзди і навантаження. Зарядка займає приблизно п'ять-сім годин, а додаткові елементи: ручка газу з дисплеєм, сигнал. Дуже зручно встановлені на керму ці елементи керування, перемикач трьох швидкостей та система педалювання пас. Роблять керування інтуїтивно зрозумілим і простим. Також у нас тут встановлений тримач для телефону, він підлаштовується під ваш розмір. І вмикання і вимикання набору, і інформаційний дисплей. Безпека – наш пріоритет. Світлодіодне переднє світло забезпечує видимість навіть у сутінках, а дискові задні гальма і стояночне гальмо гарантують надійну зупинку.
VELOMOTOR COMFORT CARGO – це універсальне рішення для щоденних поїздок містом, закупів або транспортування невеликих негабаритних вантажів. Відмінна стійкість, легке керування та максимальна комплектація, сигнал, дзеркала заднього виду, набір інструментів для складання роблять його чудовим вибором як для активного відпочинку, так і для практичних завдань. А швидка зарядка від звичайної розетки двісті двадцять вольт і літій-іонна з'ємна батарея робить користування ще простішим і зручнішим. Підсумовуючи, VELOMOTOR COMFORT CARGO – це комфорт, безпека та універсальність у кожній поїздці. Чудовий варіант для тих, хто шукає надійний електровелосипед для щоденного використання. Деталі, можливість тест-драйву та доставку по всій Україні ви знайдете на сайті velomotor крапка ю а і в нашому магазині електровелосипеди у місті Києві. Не забудьте підписатися, залишити коментар і поставити лайки, якщо вам сподобався цей відеоогляд.